Близько 700 військових пенсіонерів Чернігівщини обрали «ПриватБанк» для отримання пенсій. До літа 2022 року вони могли одержувати виплати лише в Ощадбанку. Наприкінці червня набули чинності зміни до законодавства, які дали пенсіонерам можливість вибору. А у вересні «ПриватБанк» розпочав випуск карток для військових пенсіонерів.
Для оформлення картки потрібно мати тільки ідентифікаційний номер та паспорт. Після оформлення картки клієнт підписує заяву, яку ми потім відносимо до пенсійного фонду. І всіми документами займаємось про перевод пенсії ми самостійно, співробітники банку.
Чернігівець Віктор – один з військових пенсіонерів, які для отримання пенсії обрали найбільший банк України. Через нього він також сплачує за комунальні послуги. Каже, користуватися сервісами «ПриватБанку» приємно завдяки ввічливому персоналу, а до того ж ще й вигідно.
ПриватБанк я обрав, тому що, значить, ПриватБанки, платежі комунальні, немає комісії.
Також наразі «ПриватБанк» проводить акцію «Даруємо 20 тисяч гривень до пенсії». Всі військові пенсіонери України, які отримують виплати на картки «ПриватБанку», автоматично стають її учасниками.
Переможець акції гарантовано отримає 20 тисяч гривень як разову виплату на картку. Акція триватиме з січня по травень місяць, проводитиметься 3 рази 3 місяці у березні, квітні та травні. Переможець буде визначатися рандомним шляхом.
Переможців акції визначатимуть 15 березня, 14 квітня та 15 травня. Оформлення пенсійної картки для участі в акції можливе також онлайн через додаток «Приват24».